Ну, і ще раз. Увага на усі тактичні мотиви, так?
Угу.
Ну, у мене яка ідея.
М? Прошу.
Ну, я думаю, що можна зробити так.
Ось так. Шах, так? Однак доводиться. Однак взяття. І.
Угу.
І що далі?
Зараз подумаємо. Так.
Ну, а що у вас на руках?
Золотий генерал.
А чого? Я, я щось трохи не розумію. А ми коли. Ти ж спис. Ми коли його перевернули.
Ну, він зайшов у табір, перетворився.
Він перетворюється на золотого генерала.
Ну, хорошо, а чому він шах зробив?
Була ось така позиція.
Слон.
Так.
Типу, отак спис закривав, або отак.
Ну.
А, ми його убрали просто. Тю.
Да.
Так, ну, хто розв'язав? Марія? Ви готові показати?
Зараз.
Ну, перший хід я згодна, що треба перетворити його відразу.
Перший хід перетворити, так. А далі?
М, Далі я би хотіла золотого генерала поставити. А зараз, якщо я його ось так пос...
Якщо так, то слон якраз і б'є, так?
Проте я його поб'ю
Далі. І король.
зам... втече. Ні.
І не схоже, що вдається заблокувати, так?
М, Так, ні, тоді, тоді треба інше подумати.
Невдача. Тобто ідея скритого шаху літає в повітрі, однак, однак,
Однак, да.
потрібна якась реалізація. А може, а може тут і не скритий, а може тут і не прихований шах. Подумайте.
М, Так.
А може прихований шах.
А. Мгм.
Ідея вскритого, відкритого шаху виглядає дуже привабливо.
Ну, м, можна я
Однак потрібно,
А.
попробую?
мабуть... Так, Поліна, спробуйте.
О, у мене є ідея.
О, та хай Даня покаже, то я нічого не покажу.
Давайте, Даня.
Мгм.
Мені здається, що була така ж ідея. Ось сюди.
Так. І знову доводиться лише забирати.
Ну, а потім у мене...
Але, на жаль, тут є срібний генерал, який...
Ну, да.
Проб'є, ні.
Тобто проблема, тобто вскритий шах, відкритий шах, ідея стоїть у повітрі, так?
Такий.
Але, на жаль, обидва поля це контролюється срібним, так? Тут у короля життєвого простору нуль, так?
Так.
Відрізано списом, тому питання, як бути тут, оскільки оці обидва поля, одне контролюється сріблом стаціонарно,
Угу. Угу.
весь час, так? Інше ж, слон підключається в захист.
Угу.
Якось потрібно з цим вирішити, так? З цими двома полями.
Ну, можна, типу, попробую.
З яким же з цих полів можна вирішити дану проблему, маючи на руці резерв? Ідея скритого шаху стоїть близько, однак, однак.
М, Ну, я може граю, що тут
Угу.
Ну, Поліна, спробуйте ви тепер.
зробити. Я взагалі зробила отак просто.
Угу.
Ну.
Так.
А в
Іншого способу, окрім як бити, немає. І далі.
ми перевернемо.
Правильно. Браво, браво, браво. І ось тепер виявляється, що ідея скритого шаху, вона би стояла.
А. Мгм.
Але ключове питання було в цьому полі.
Да. Так само,
Тобто тепер подвійний шах. Двойний шах, подвійний шах страшніший за чорта.
так само, якщо він, ну, вирішить не бити, то там можна так
Угу.
Да.
А не бити, і тепер з'ясується, що, що оскільки шах подвійний, а усі напрямки, затягування короля в небезпечну зону під подвійний шах.
само.
Мгм.
Абсолютно вірно.
Мгм.
Наступна задача. Збірника Като Хіфу. Ну,
Мгм.
ця задача є фактично класикою цуме сьогі. Як матувати. Але будьте пильні.
Мгм. Максимум. Часи.
Тут є два шляхи. Один стандартний, інший.
Один.
Ну, один. Перший, що кидається у вічі, однак він хибний. Інший же якраз так.
Ну, якщо...
Ну, відразу постає питання, яке поле ви вже побачили? Хто готовий показати цяточкою поле, яке суттєво важливе для життєвого простору короля? Даня Поліна.
М.
Може, зараз спробую показати.
Марія, хто?
Я можу помилятися, але в основному життєвий простір для короля тільки от, оцей є.
Угу. Ось. Ось це поле ключовий шлях для втечі, так?
Так.
Відповідно, все виникає, вся ідея заблокувати цей шлях для втечі, так?
Угу.
Якщо король встигне зробити хід. А ось далі є два способи блокування. Один хибний, інший, інший правильний.
Угу. А якщо зараз хвилину. Залякувати королю.
М, У мене є.
Так, прошу. Підемо стандартним шляхом.
Заблокувати.
Заблокуємо напряму, так?
Угу.
І здавалося б, що цей хід, якщо нам у відповідь скинуть якусь фігурку, так? Якусь фігуру нам скидають, наприклад, срібного, то що далі? То заблоковано ми ставимо цуме, так?
Угу.
Однак, якщо відповісти правильно, то з'ясовується, що створиться новий шлях для втечі. І тепер дана атака нічого не дає.
М, Ну.
Тобто ідея заблокувати шахом напряму виглядає стандартна, але не працює. Стандартний спосіб блокування через шах не працює, оскільки створюється новий шлях для втечі.
Не працює.
Саме рухом пішака. Як же тоді бути? Водночас зрозуміло, що поле для втечі чотири три є ключовим.
Якщо
Як же зробити блокаду?
ось тільки це.
Увага на фігури у руці. Ну і, власне, трьохходівка і дві фігури натякають на те, що мають бути використані обидві фігури. Отже,
Ну, да, якщо спробувати от тут поставити. Він, він, він. І тоді ось тут, тут.
О!
Ось сюди поклав.
так, це теж спосіб блокування. Так? Дане поле все ще недоступне. І тут єдиний хід – це взяти коня.
Угу.
А от як бути далі?
М, Я Так.
І знову така відповідь, і знову нічого.
І знову та сама штука.
Або можна сюди.
А ось ця відповідь правильна.
Угу.
Виманюванням коня ми звільняємо місце. Незвична дзяма-кома, так? В даному випадку дзяма-кома – це кінь, так?
Угу.
Дивіться, дзяма-кома, ми б вже хотіли ставити мат, але кінь заважає. Вірно?
Так.
Ось.
Ну да.
Угу.
Тому жертвою і водночас закривання ми його витягуємо.
Угу.
Дзяма-кома може бути не тільки свої фігури, але й чужі. Тому концепція дзяма-кома фігури є ширшою, ніж просто своя фігура.
Угу.
Наступна задачка. Молодець, Поліна, ви були близькі. Наступне. Так, до речі, таке питання.
Угу.
Так.
Прошу. І знову ж таки. Кількість фігур, кількість ходів вам має натякати. Але знову увага на, на шляхи для втечі.
Так.
Мгм. Це не ця, це оця перевернута там. Чи ця? Угу. Ой. Ну, нічого, нічого. Ви не билися? Таня. Тут оця.
А, ой, дякую. Так. Угу. А в мене, в мене рука так.
Так. Ам, м, м.
Ну, я думаю, вже всі побачили шляхи для відступу. Так?
Так, обидва.
Ось, життєвий простір короля, так?
Угу, так.
Ну, виникає питання, як з ними впоратися і... І, власне, як з ними впоратися.
Як? Угу.
Мгм. Якось так.
Ну, так.
Ось так. Напряму. Добре, що далі?
Е,
Е. За що?
о,
Це перетворений слон.
А, за слон.
слон, слон.
Я думав, це тура не все.
Хто?
Тура.
Да, і я переплутав
Так хотілося, щоб була туди.
М.
Що ідеї нема.
Спробую, а спробувати його заманити, злякати зараз ось сюди.
Можна?
А він. А куди він піде? <laughs> Цікаво, він піде ось сюди. Ось сюди він піде. Так. Я, здається, угу.
Прошу, Марія.
Спершу
Угу.
поставити його сюди, щоб було так.
Угу. Поставити туру з шахом. Так, далі.
Він?
Не можемо, під шахом залишилось.
А, він.
Тому доводиться сюди теж не можна. Отже, доводиться тільки ставити блоком.
Угу.
А далі?
А от далі зараз.
Тепер цей шлях відсічено і, здавалося, можна добивати, але тут є кінь, який витягує.
Проти. Угу, да.
Тобто ідея використати туру для блокування відступу цікава, однак
Коня.
потрібно якось вирішити питання з конем.
Дзяма.
Як же ж зробити це?
Дзяма.
А,
Дзямако.
Дзямаком.
побить е, коня сразу, щоб не мішався.
Так, можна було би, але ні.
Ну, якщо ви поб'єте коня, то буде багато полів для втечі, і не схоже, що ви їх зможете зупинити.
М, Треба ще раз
Ну да.
Подумайте.
подумати.
Подумайте. Тобто ідея перекрити шлях, зробити цей шлях недоступним, цікава, але кінь – ключова фігура.
О. Ой, зараз, а якщо ось слоном.
Як же бути з ним?
Слоном. Слон. Потім він, а, да, він може мене побити.
Як же бути з цим конем?
Угу.
Ідея відсікти шлях і поставити мат цікава, але як бути з цим конем?
А, а якщо спробувати ось так, я поб'ю, він тече. Ні.
Так.
Думайте.
Угу. Ні. Не підходить. Ось так. Потім поставити лише. Ось так і ось такий. Ще раз.
Ну, як успіхи? Є?
Ні. Давайте, який? Угу.
Мгм. Здається, є, я от придумала.
Є. Прошу.
Придумала. А,
Прошу вас.
с- із золотого генерала поставити спочатку ось.
Це навіть не шах.
А, це не шах, він. А, він назад не піде. Ні, тоді ні.
Ну, придумали?
Я.
Так. Хто придумав? І знову ж таки, цей шах доводиться закриватися, і питання, як бути з цим конем.
М.
На жаль, можна забрати.
Мгм.
Тура не перетворена.
Ну, у мене щось є в голові, але воно, типу, таке му- мутненьке.
Прошу, Поліна. Ну, прошу, Поліна.
Мутненьке. Е, ну, я, я засунула спочатку туру сюди.
Угу.
О, що було?
Сюди. І з'ясовується, що треба побити. А тепер.
Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Ем,
А заберуть королеву.
ну да.
А тепер можна ставити.
От, ну, отак, да, але.
Але
Ой, чик.
Але можна, можна слона
А, точно.
це і є правильний розв'язок.
поміняти.
Затягування короля, і кінь тепер, ключова фігура, вимикається з захисту цього поля.
Прикольно.
Ось це і є розв'язок.
Ну,
Угу.
Так, ну на сьогодні все.
так.
Чекаю усіх на наступному занятті.
Угу.